І ранок у нас усміхнений, починається з усмішки. Привіт, Григорій.
Привіт, привіт, привіт.
Григорій також посміхається. Значить, день у нас дуже добрий. Сонечко нам посміхається. І ми починаємо ранок. Сьогодні почали рано вдвох їдемо. Чому ми усміхнені?
В больницю їдемо.
Тому що, тому що життя починається зранку. Так, вночі ми спимо, а, а вранці, ну яка різниця?
А вранці в больницю їдемо.
Навіть якщо ми в лікарню їдемо, все одно ми усміхаємося і все добре. Тому що, ну, кожен день для нас це свято, для всіх людей має бути кожен день святом. І день починається з цікавого. Виїхали дуже рано, і у нас ще все впереді. Покажемо, як ми заїдемо ще на ринок, покажемо нашу подорож за сьогоднішній день. Сімейні будні розпочалися, і Людмила з Григорієм з вами. Щось я наплутала з датами. Різко день змінився. Були одні плани, тепер інші плани. І зараз, поки ми їдемо, покажу вам трішечки дуже ранкового Кракова. І ще восьмої ранку немає, а потім...
Є, уже якраз вісім годин.
А, вісім, так, вісім, вісім нуль дві. Ой, так сонечко попадає, он десь тільки що повернула телефон, а воно так попадало нам у віконечко. І пригоди починаються у нас. Ранковий Краків починається з квітів, квітнуть гортензії. Що значить не працюю? Якось відповідальності стало менше. І там десь записано на листочках, на папірцях у мене плани наші на кожен день там майже. А сьогодні трішки напутала. Ось у Кракові є такі машини спеціальні. Їде зліва від нас машина, вона зараз буде обганяти. Таксі для інвалідів, тобто безкоштовно возять, якщо тут інвалід людина, значить безкоштовно такі автомобілі везуть до шпиталів, до лікарень.
Ну да, замовляють на який час машину, і вона приїжджає. <coughs> Там є приспособа, що кресло заїжджає туди. І хто на креслі, хто не передвигається, то вони там їх під- підвозять, інвалідів.
Краківський трамвай, справа парк, в якому можна ходити гуляти. Зараз покажу вам іще ту дорогу, то їдемо через старе місто зараз, покажу красу. Там он такі дядьки далі, королі на даху. Мені подобається тут проїжджати. Зараз я збільшу навіть екран, бо ми будемо повертати направо. О, нормально видно. От там королі на криші. Це там академія горничого хутнича. Ну, в короні, значить, королі, раз корона на голові. А це ми сміємося, зараз будемо повертати на вулицю, а яка це вулиця? Черновецького ми називаємо, да? І вона не Черновецького <laughs> називається, так як колись був мер в Києві Черновецький, а трішечки інакше вона звучить, але ми її називаємо Черновецького. О, зараз ми ближче побачимо цих королів. Он вони, отам, отам. І як це в мене не вийшло показати. Ну, зато тут така краса, вон стоять. Також дядьки, фонтанчик зранку заряджає на гарний настрій всіх. Це в Кракові музей народовий. Чи ні, це бібліотека Ягеллонська іще, а далі ось оце бібліотека Ягеллонська, а це музей народовий. Проїжджаємо. Трішечки ранкового Кракова. І буде добре. Там також он, біля музею народового пам'ятник. Анди як квітнуть. Ну і зелений, і квітучий Краків. Промінчики сонця заважають робити мені відео. Але так класно, вчора було похмуро, якось настрою не було ніякого. А сьогодні промінчики сонця, таке, ранок такий чудовий. А зранку вчора дощ був, да? Чи вночі був дощ?
Зранку, по-моєму, був.
Ти поїхав на роботу.
І, і вночі був, і потім зранку трохи.
Ой, Вісла, зараз буде видно. Ой, Вавель. По лівий бік завжди. Як можна не любуватися Вавелем? Там жили королі. Він Вавель.
Де жили королі, там так велично, ми туди ходили, гуляли. Треба буде з вами сходити прогулятися і покажу вам ту територію Вавеля, як там класно, і там зараз також зараз якраз троянди квітнуть. Сезон квітування троянд і троянди так, що там куля не літає. Зранку вон вона стоїть, та куля біля колеса. Ну і тут багато таких мостів підземних. Заїхали ми в підземний міст, але тут так класно, раз винирнули і зразу куля перед нами, на якій літають, і колесо оглядове.
Колесо огляду, огляду.
Так. Ось така, друзі, там Вісла, краса там. Ото класно було, чекаєш на візит до лікаря рік чи два, тут такі черги величезні. І забулася, що треба на візит до лікаря. Добре, що чоловік якось зорієнтувався, що треба сьогодні. Ось ми і подорожуємо. Я завжди, коли поруч з чоловіком, то мені все одно куди їхати. Головне їхати поруч.
У мене робочий день випав сьогодні. Неждано, да.
Випав, випав, чи вихідний тобі випав, чи робочий день у тебе випав?
У мене випав робочий день.
От, щоб я правильно зрозуміла, чи ти радієш, що в тебе вихідний, чи ти сумуєш, що в тебе робочий день випав, пропав, так?
Пропав, да.
Пропав взагалі.
Нема чому радуватися. Це б я поработав сьогодні, а так.
А так покатаєшся зі мною, я ще по дорозі придумаю, куди заїхати, буде цікаво.
Ну, я в цьому не сумніваюсь, що ти придумаєш.
Ну так, я вина... я винахідлива жінка, йому повезло, що я винахідлива жінка, можу винайти, куди поїхати, і щоб не було скучно йому в житті, то я придумаю щось по дорозі. Треба зорієнтуватися ще. І буде гарний день. Друзі, я в шпиталі, чоловік думав, що я неправильно зрозуміла по-польськи, куди приходити, а я все правильно зрозуміла. Зараз я йому розкажу, хто з нас помилився, а хто не помиляється. Іду, вийшла, ну нічого, прокаталися. День все одно чудовий. Зараз знайду його, де він там припаркувався. Десь поїхав паркуватися. Бо я побігла, бо думала, що ми вже прямо запізнюємося. Він говорить, як так, що ти дату переплутала. Нічого, каже, не переплутала, але прокаталися, і я щаслива, що прокаталася з чоловіком. День буде цікавим. Зараз я йду до нього.
І вже бачу. Бачите, які такі гарні прибудинкові території. Так, і я бачу, вон він стоїть, мій таксист. Був інженером, став таксистом. В Польщі став таксистом. Зараз будемо запитувати в нього, хто тут з нас помиляється, хто тут польську не знає. Ну і хто з нас не знає польську? На сьогодні нам не треба сюди.
В смысле? А на коли?
В смислі, а?
А на коли?
На завтра, на ютро.
Ну.
Сказали на ютро.
Ну так поїхали тоді далі.
Поїхали далі кататися. Ближче біля кулі. І біля Вавелю їдемо назад. І вже жарко, ти тепло одягнувся, в тебе футболка під низом біла є, так?
Немає в мене тут футболки ніякої.
Немає? Ні.
На сорочок.
Так, Вавель і ще ближче показує, якісь ремонти йдуть тут на мосту, а там он Вавель. Ну, я все передбачила, я взяла тобі футболку білу з собою. Я думала, ти одягнув, я її поклала в сумочку. Якщо жарко, тобі не буде ходити. Ти мені подякуєш за те, що я про тебе подбала. Зараз скаже, не заважай їхати, і він правильно скаже, бо я заважаю йому їхати, коли розмовляю так за кермом.
Так, так. Сам...
Вісла. Так, сьогодні день такий тихий-тихий, водичка блистить. Коли ми сюди прийдемось прогулятися знову? Коли візьмеш вихідний, щоб ми погуляли тут біля Вісли і біля Вавеля?
Не знаю.
Бо скоро холодно буде. Як
А сьогодні не запланірований виходний.
незапланований вихідний, то що сьогодні прогуляємося ще до Вісли?
Якщо буде коли.
Якщо буде коли. Ну, добре, буду очікувати, коли тобі буде коли. Он як заплетений гарно будинок.
І зараз будемо проїжджати тих дядьків, що я показувала вам.
Ну, вон ще якісь дядьки.
Ближче покажу. І ось іще тут на даху так гарно зроблено. Краківська краса. І також так заплетено стіни. Мені подобається, як тут виноградом е, заплетує, е, заплітає так стіни дикий виноград. Ой, скільки троянд там квітло, не встигла зняти. Бо тільки бачу десь квіти, то зразу показую, яка то краса. А зараз тих дядьків королів, про які я вам говорю, буду показувати, вони будуть зліва. Повертаємося назад. Ще треба в один шпиталь буде заїхати.
Ось.
Де я ж показую, показую. Ось і така краса. Їздили е, в шпиталь. Нам дали скерування, направлення до дерматолога, до невролога. Запис через рік, на двадцять шостий рік, а до отоларинголога аж на двадцять сьомий рік. Ось отак ми записалися. Але, друзі, ми веселі, життя продовжується, ну не записалися, будемо шукати, де можна записатися раніше. А поки що ми їдемо в гарному настрої. Ми, так, не дивлячись ні на що.
Гарно, гарно.
В гарному настрої. <laughs> Чоловік каже, в гарному настрої, значить ми сто відсотків в гарному настрої, так? І їдемо по Кракову.
Зараз заїдемо на ринок.
А на який ти ринок хочеш?
На Ібрамовський ринок заїдемо.
А ти думаєш, він відкритий ще?
Не знаю.
Ну, зараз ми, якщо заїдемо на Ібрамовський ринок.
Заїдемо, подивимося.
Так що наші будні ще й ось такі. Катаємося. Катаємося по Кракову у справах домашніх. Те, що працює чоловік, то одне, але приділяє увагу і ще й справам домашнім, і це дуже добре.
Больничним справам.
А?
Больничним справам.
А по лікарняним, так, по лікарняним справам також треба їздити. Їздимо ще по лікарняним справам. Ну, що робити, таке життя. І від цього нікуди не подінеться. Всі ми там буваємо, ходимо туди, коли треба.
Ось отак. Ти сьогодні ще працювати будеш чи вже ні?
Не знаю, я подивлюся.
Ще не знаєш. Ну, добре. Якщо щось цікаве буде зараз на Ібрамовському ринку, хочемо заїхати, ми вам також покажемо. А ось і наші ах. І ось Ібрамовський ринок. І треба ж ми побачили оце ах. Коли бачиш наші номери, то просто дуже радієш, що поруч їде,
Та я їх кожен день бачу по сто машин.
їдуть наші українці. По сто машин в день їх бачиш.
Да.
Отак, скільки багато українців, чоловік каже, по сто машин в день бачить наших українців. І зараз ми побачимо, що тут є на Ібрамовському ринку.
Та, наверное, ось і там нікого немає.
Щось смачненьке, я нектаринку хочу купити. Немає?
Ну, ось я бачиш, навіть ці лотки позакривати.
А зараз є.
Це там щось тиняється.
О, ходять іще там люди, да, можна зайти.
Ще ходять, да.
Ну, шукай місце, щоб стати. Паркуємось, шукаємо місце. І працює Ібрамовський ринок. Бачимо ось ціни трішечки, подивіться. Сливки. Шукаю чоловіка, десь заглядує, що він купувати. Бачимо чеснок, одна штука. Сливи такі по шість злотих. Ідемо, я думала, що вже не працює Ібрамовський ринок, а він працює. Квіти ще скільки продають, тут одяг навіть. Ось такі платтячко. От. Таке натуральне, сто тридцять дев'ять злотих. Коштує. Також багато квітів, о, навіть овочі і фрукти є, те, що нам треба. Це кришечки вон продають по п'ятдесят злотих. Що тут ще? Сливи, так, дивишся, купити. Вибирай же солодкі. Так.
Ти не вгадала тебе.
Я думала, що вже він не працює, цей ринок. Так, якась телега йде, торохтить. Так, ось такі ціни, друзі. На помідори. Так. Зараз подивимося, що тут ще є. Сливи такі, вони великі, такі, як ти хотів. Ось такі ціни, дивіться.
Та вони посливки тут вже не пішли.
Невкусні?
Ні. Ото, отам ми брали було.
А ось, ось такі великі, наче по шість гривень.
Ну, не знаю, вони щось.
Картопля по три, я сьогодні по один двадцять п'ять брала на, у магазині в Бідронці. І ще далі йдемо, да? Ну, такі помідори по дванадцять, капусточка, бурячок. Три я також взяла. Ну, я зварила вже бурячок. Так, що тут ось іще такі ціни на цей бік дивимося. Те, що продається. Йдемо далі, побачимо. Тут просто якісь речі. І так само ось овочі бачимо. Огірки. Ось нектаринка по десять. У бідронці по вісім нектаринка. Є сливи по вісім, баклажан по вісім, по десять огірочки ось такі. О, ось ці смачні помідори по двадцять злотих. Це по десять, це сім, шість. Навіть по три злотих сливка.
Ось я по шість.
Ну вони такі
По шість помідорів.
по шість злотих.
Угу. Але вони.
Такі ціни.
Ну, це
Ну, яблука ще така ціна. Що тут ще у нас є? Морква. Такі. Тут огірки також вісім на такі самі ціни. Яблука так само там. Отакі ціни, друзі. Чоловік щасливий собі шукає купити такі, як він хоче, бо минулого разу кислі сливи купив. Вирішив такі купити. Ну, а я вам трішки ціни на цей бік покажу. Помідори, тут огірки навіть по шість гривень є. Такий перець, паприка по десять. І ось такі сливки.
Ось помідорчики такі, цибуля велика така, вісім злотих цибуля. Зелень різна продається в горшечках. В горщичках. Ринок остався позаду нас. Скупилися. Що треба було купити, купили. Будемо смакувати. Як ти витримуєш оці пробки їздить? Так багато машин скрізь, а ти все їздиш і їздиш.
Надо нерви стальні мати. <laughs>
Як подивлюся, це скільки машин на цей час пік, <laughs> мені не подобається він. А машин скільки, що то там, то там стоїмо, а ти <laughs> маєш нерви стальні.
Поверни так тут, щоб, щоб люди бачили, скільки машин.
Показати, скільки машин, зараз поверну камеру, покажу, скільки машин. Треба мати нерви сталеві. Так багато з усіх боків, диви, крут, крутиш, крутиш, скрізь отак. Дуже машин багато в Кракові, але не, не так, як в Києві. Туди, туди кручу, але ми стоїмо на світлофорі, то не так і видно. І ось він, світлофор зелений, тепер машини там стоять, а ми їдемо. Ну, не так то швидко поїдемо. Але їдемо. Скільки машин багато. Оце Григорій інженер, а став таксистом. А я весь час дивлюся, ну як це можна от скільки їздить, отак поруч скільки машин. Ого, розпікалися. І це все треба витримати для того, щоб заробити гроші. Отаку шалену дорогу постійно. І знову я побачила наших земляків. Ну, не видно номера. Вони он, он там їдуть.